Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо на тему автокефалії. Що це таке взагалі? І як до цього ставляться в Україні? Бо, чесно кажучи, з цими автокефаліями взагалі була велика пригода. Бо парад автокефалії почався у тисяча вісімсот двадцятих роках на Балканах, і в деяких випадках автокефалію дійсно просто покупали. Так відбулося в Румунії, коли румунський князь німецького походження приїхав в Константинополь, добре з ними там всіма поговорив і купив автокефалію свого народу. В Москві в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році приїхав Константинопольський патріарх. Він приїхав туди, щоб просто просити московського правителя Бориса Годунова про благодійну допомогу, а той його посадив під домашній арешт і вимагав надати автокефалію Москві. Патріарх сидів, сидів собі під арештом. Імовірно, там був тиск психологічний, про це в документах мови не йде. І врешті-решт він підписав автокефалію. Так що зараз Московська патріархія уподобнюється до старої повії, яка впала в амнезію, купляє фату і каже, що вона не займана. Проще кажучи, чия би корова мукала, якщо вони в свій час ту автокефалію здобули таким самим нечесним і, навіть сказати, злочинним шляхом, бо румунський князь приїхав, це був договір куплі-продажі, це було чесно принаймні. А вони робили тиск, вони робили примус, вони допускали до загроз. Так чому ж вони тоді виступають проти української автокефалії? Чому вони кажуть, що Порошенко наче все купив? А що вони робили? Так що треба бути чесними і жити по-християнськи.